Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Дітки, яка зараз пора року? Так, весна красна. Пропоную прогулятися парком, помилуватися весняним пейзажем. Подивимося, які зміни сталися в парку з приходом весни. Ось ми й прийшли. Погляньте довкола, який вигляд має парк навесні. Дуже гарний. Діти, а навіщо люди приходять до парку? Правильно, щоб погуляти, відпочити, подихати свіжим повітрям. І це не дивно, адже в парках повітря чистіше. Тут росте багато дерев. Діти, а що зараз відбувається з більшістю дерев? Так, на деревах з'являються листочки. Молоденькі листочки ще маленькі. Вони блискучі, яскраві, клейкі. На центральній алеї парку розташовано багато лавок. Тут зазвичай відпочивають літні люди, прогулюються люди з домашніми улюбленцями. Відпочиває молодь, гуляють батьки з дітками. Хто з вас часто ходить гуляти разом з батьками до парку? Поруч із людьми прижилися крилаті мешканці парку – голуби. Поспостерігаймо за ними. Де живуть голуби? Так, в селищах та містах, у парках, поруч із людиною. Голуби ходять по одному чи з грайками? Зазвичай голуби рухаються з грайками. Голуби бояться людей? Голуби майже зовсім не бояться людей. Вони сміливо підходять до лавок, де відпочивають дорослі та діти. Яка хода в голубів? Голуби рухаються, не поспішаючи, перевальцем і з цікавістю позираючи на людей. Як ви гадаєте, на що чекають голуби? Так, голуби хочуть, щоб їх пригостили чимось смачненьким. Чим же можна пригостити голубів? Крихтами хліба або соняшниковим насінням, різними крупами. Діти, а голуби великі птахи? Так. Усі голуби однакові чи мають різне забарвлення? Кожен голуб гарний по-своєму. Забарвлення пір'ячка у них різне.
Ще у птаха є невеличкий дзьоб, червоні лапки, міцні крильця. Діти, як ви гадаєте, голуби дружать між собою? Так, тому вони і пересуваються зграйками. А як їдять голуби? Не поспішаючи, не заважають один одному і не відбирають один в одного корм. А які ще пташки живуть зграйками та їдять разом? Правильно, це горобчики та ворони. Діти, а як ви гадаєте, яким птахам прожити легше? Тим, що живуть у зграї, чи тим, які мешкають окремо один від одного? Напевно, тим, що живуть у зграї. Вони підтримують один одного. Як ви думаєте, де голуби ночують? Де ховаються від холоду та дощу? Так, на горищах, під дахами будинків, у голуб'ятнях. Горобці часто сидять зграйками на деревах. А де сидять голуби? На дахах, на виступах стін, на підвіконнях. Чому голуби рідко сідають на дерева? Справа в тому, що голуб'ячі лапки мають таку будову, що цим птахам сидіти на деревах досить незручно. Дітки, а ви знаєте, як голуби спілкуються між собою? Вони воркують. А що вам відомо про голоси інших пташок? Пригадаємо, як співають інші пташки, які живуть в нашому рідному краї. Як розмовляє горобчик? Він цвірінькає. Цвірінь, цвірінь. А як подає голос ворона? Вона каркає. Кар, кар. Як співає соловейко? Соловейко тьохкає. Тьох, тьох. Як робить зозуля? Зозуля кує. Ку-ку, ку-ку. Як кричить пугач? Пугач кричить. Пугу, пугу. А як співає синичка? Синичка тенькає. Тень, тень, тень. Діти, де ми сьогодні прогулювались? Так, по весняному парку. Про яких птахів я розповідала? Правильно, про голубів. Ви великі молодці. Бережіть природу. До зустрічі!